Вітаю вас, 15 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Через російський удар по житловому будинку в Сумах є загиблі серед мирних мешканців. З-під завалів дістали одну людину, чиє життя забрав обстріл. Про це повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій. Ворожий шахед влучив у багатоповерхівку. Рятувальники відночі гасили пожежу і зараз розбирають завали. 4 поверхи зруйновані вщент. 10 людей вдалося витягти з-під завалів живими, але пораненими. Яка зараз ситуація в Сумах, розкаже Лідія Середюк.
Таку масштабну пожежу спричинив удар російського шахеда. Ворожий дрон влучив у п'ятиповерхівку, зруйнувавши частину будинку із другого до п'ятого поверху.
Проснулася, почула перший вибух, а тоді після нього цей другий вибух прозвучав. І я думала, що на дорогу вона спочатку впала.
Почули перший вибух, який був десь в небі. Я схватила просто дитину, крикнула чоловіку, що треба ховатися в коридор. Побігла в коридор і почули різкий звук від шахеда, який знижується, і почули вибух. Почули потім крики наших сусідів і почули вже, як ллється вода по нашому під'їзду.
Чотири поверхи панельного дому склалися як картковий будинок.
Всі чотири поверхи, вони зараз знаходяться на першому поверсі. Кількість завалів дуже багато, це і бетонні плити, і уламки.
Вдарило по центру між двома під'їздами і заблокувало виходи, тому вибратися на вулицю мешканці горішніх поверхів самостійно не могли. ДСНСники визволяли їх із вогняної пастки за допомогою рятувальної люльки.
Пожарной лестницы снимали с пятого этажа через вікно.
Це пожежні вже знімали?
Да. Я фонариком присвітив, що я є в квартирі. Поки ловив кота, задимленість вже була в під'їзді. Евакуювали мене через спальню по пожежній драбині.
Деякі мешканці опинилися під завалами. Щонайменше 10 людей вдалося врятувати.
Складність в тому, що потрібно, перше, контролювати весь процес, дивитись, аби не було повторних обвалів. Ну і також бачити, в нас зараз постійно лунають повітряні тривоги, щоб росіяни не нанесли повторний удар, як це було в наших сусідніх областях з нашими рятувальниками.
15 квартир у цьому будинку повністю знищені, стільки ж помешкань пошкоджені. Без тепла залишилося 16 багатоквартирних будинків довкола, повідомили в Міненерго. Для людей, які постраждали через російський обстріл, у місті працюють оперативні штаби.
Оперативно розгорнуті пункти незламності. Найближче тут дитячий садочок номер 3 «Калинка», Школа номер 1. На місці трагедії палатка обігріву від ДСНС. Зроблено підготовка місць для можливих переселень людей з будинку.
До кінця тижня школи та садочки міста працюватимуть в онлайн-режимі.
Якщо у батьків нема можливості залишити дитину, то вони приводять або в чергову групу, або це буде навчання проходити в бомбосховищі школи, де є таке бомбосховище.
У ніч проти середи сили ППО збили над Сумами два ворожі шахеди. Прикордонну з Росією Сумщину окупанти обстрілювали упродовж цього дня, а також напередодні. За попередню добу вони здійснили щонайменше 82 обстріли населених пунктів із різних типів озброєння. Зафіксували майже 400 вибухів. Лідія Середюк, 5 канал.
П'ятеро людей загинули і понад 40 постраждали. Це наслідки ворожого удару по Кривому Рогу. Серед травмованих 12 дітей. Окупанти пошкодили понад 20 багатоповерхівок і 4 освітні заклади. Як місто оговтується після жахливого нальоту, розкажуть кореспонденти «П'ятого».
6:30. Ну, что стрельнуло отсюда. Все повылетало и все.
Олексій Іванович каже, тепер вважатиме 12 березня другим днем народження. Чоловік саме лежав у ліжку, коли вороже залізяччя прилетіло у п'ятиповерхівку, на першому поверсі якої чоловік мешкає з дружиною. Каже, вибуховою хвилею вибило всі вікна, а чоловікові пощастило, не зазнав жодного поранення.
Не поранило. Что-то на мимо пролетело. <laughs> Не знаю. Я вот
Напередодні ввечері російська армія завдала удару по Кривому Рогу. Ворожі боєприпаси влучили у два житлових будинки.
Влучання в будинок?
Є загиблі та поранені.
Турнікет! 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 Давай! Распечатай. Быстро.
Серед травмованих 12 дітей, двоє з яких немовлята. Через повітряну атаку пошкоджені щонайменше 300 квартир, більше 20 багатоповерхових будинків та освітні заклади. На місцях влучань розгорнули штаби допомоги.
На місці розгорнуті всі штаб, де працює щодо наслідків ліквідації даної події. На місці працюють органи ДСНС, на місці працюють комунальні всі служби, розгорнуті палатки, там, де надається вся необхідна перша допомога, в тому числі і медична.
На ранок 13 березня медичну допомогу надали понад 4 десяткам людей. У пацієнтів лікарі констатували вибухові травми, ураження склом та металевими скалками.
І сьогодні було звернення вже за медичною допомогою. Пацієнтів в стаціонарі було 9 чоловік, на ранок 8, тому що, на жаль, одна постраждала, померла. На сьогодні в нас 8 постраждалих, з них 5 важких.
Від вечора жителі понівечених будинків реєструють звернення, щоб отримати будівельні матеріали для оперативних ремонтних робіт, а також щоб згодом отримати матеріальну допомогу від муніципалітету. Уже зафіксовано понад 300 заяв.
Всю ніч міські штаби видавали Все, що необхідно: плівка, ОСБ, тарпаулін. Також бригади надавали людям допомогу закритися.
Оперативні штаби з подолання наслідків працюватимуть, доки не нададуть допомогу всім, кому вона необхідна. Рішення місцевої влади 14 березня у Кривому Розі оголосили днем жалоби за загиблими та пораненими містянами. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Кривий Ріг, 5 канал.
Росіяни обстріляли також Мирноград на Донеччині. Загинули двоє цивільних, ще п'ятеро поранені. З-під завалів врятували 13-річну дівчинку. Вона дивом не травмувалася. За даними військової адміністрації, росіяни випустили по Мирнограду авіаційну керовану ракету «Гром Е1». Влучили у п'ятиповерхівку. Загалом пошкоджені ще 4 будинки. Пошукову операцію на місці влучання завершили.
Вночі об 11 годині росіяни вдарили по п'ятиповерхівці в даному місті. Поранення отримали п'ятеро осіб. На жаль, двоє з мешканців даного будинку загинули.
Здесь квартира моей сестры, крестный мой здесь жил, он погиб, к сожалению. Вот, в квартире жил мальчик-квартирант, остался живой, но достали с подвала, вынесли.
Бійці Легіону «Свобода Росії» досі перебувають у селі Тьоткіно Курської області РФ. Вони записали звідти відеозвернення і опублікували відео знищення одного із військових об'єктів Росії. Йдеться про пункт управління. Напередодні російські добровольці, які воюють на боці України, прорвали російський кордон. РДК, Легіон «Свобода Росії» та Сибірський батальйон зайшли на танках у Білгородську та Курську області. Водночас російська влада переконує, що нібито напад вже успішно відбили, ніякого прориву не було. Кремлівський диктатор в інтерв'ю пропагандистським ЗМІ заявив, що буцімто ці рейди потрібні Києву, щоб зірвати вибори і здобути вигідні пропозиції під час переговорів. Доброволець Легіону «Свобода Росії» Олексій Барановський в етері «П'ятого» розповів про втрати російської армії і реакцію місцевих жителів.
Подтвержденные, значит, потери российской армии: две единицы бронетехники, один БТР, одна боевая машина пехоты, около 2-3 единиц пошкоджено, не менее 9 трехсотых, значит, потери ВС РФ. Убитых на данный момент мы не верифицировали. Обратная связь с жителями приграничных областей, она установлена. Жители той же Белгородской, Брянской, Курской областей, они понимают, что такое война на своей шкуре гораздо лучше, чем жители где-то в глубинке на Урале. Для них по-прежнему война — это что-то там в телевизоре до тех пор, пока не прилетит дрон в какую-нибудь нефтебазу. А он обязательно, кстати говоря, прилетит везде.
Легіон Свобода Росії готується вдарити по військових об'єктах у Білгородській області. Спільну заяву опублікував Легіон Свобода Росії, а Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон. З цих об'єктів росіяни тероризують українські міста. Це треба припинити, кажуть добровольці. Вони закликають місцеву владу вивозити жителів у безпечне місце. Напередодні Легіон прорвав російський кордон і на танках заїхав в Білгородську та Курську області. Заявили, що хочуть визволяти росіян від путінської диктатури. Помста чи провокація, так звані бойові загони Навального анонсували диверсії під час псевдовиборів у Росії. У мережі з'явилося відео, на якому невідомі чоловіки анонімно попереджають про атаки на виборчі дільниці.
Вы сегодня уже видели результаты нашей работы, но у нас есть еще много подарков для предателей России.
Мовляв, російський режим знищив багатьох опонентів, а вибори без Навального – це не вибори.
Режим уже уничтожил многих наших борцов за демократию, Немцова и других.
На кадрах також видно саморобні вибухівки. Чи справді це помста Кремлю від прихильників Навального, чи це спецоперація ФСБ, до прикладу, невідомо.
А выборы после убийства Навального
Але раніше низка держав попередила своїх громадян про можливі теракти у великих містах Росії. І людей закликали уникати скупчень та бути пильними. У Брянській області вже почали здійснювати заходи щодо запобігання терактів. А з 15 до 17 березня там обмежать рух автівок на вулицях, які ведуть на виборчі дільниці.
– это боевые отряды Навального. Вы сегодня уже видели результаты нашей работы. Но у нас есть еще много подарков для предателей России. Режим уже уничтожил многих наших борцов за демократию, Немцова и других. А выборы после убийства Навального – плевок на все, что они сделали для России. Выборы без Навального в списках – это не выборы. Все избиркомы России – законная цель для нашей деятельности.
Фестиваль вибухів і густого їдкого диму на Росії. Після вчорашнього потужного відкриття чергового бавовняного сезону продовження вибухового видовища чекало на мешканців Рязані. Там раптово запалав нафтопереробний завод. А паралельно бавовняне дійство відбувалось також у Воронежі, в Ленінградській області. За даними видання «Укрправда», дрони СБУ атакували одразу три нафтопереробні заводи. Які наслідки і скільки десятків безпілотників сіяли паніку на Росії цієї ночі, розкаже Юрій Пугач.
РФ упевнено позбувається статусу нафтового гіганта. Бо якщо поклади нафти на Росії бодай на якийсь час залишаться, то переробляти їх, схоже, невдовзі просто таки буде ніде. Невідомі миротворчі безпілотники цієї ночі залетіли на вогник до Рязанського нафтопереробного заводу.
Місцеві мешканці, як і годиться для типових росіян, почали волати у мережі про влучання й усе знімати на камери телефонів. Поки вони все це фільмували, площа займання досягла кількох сотень квадратних метрів.
Вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как и прям вот загорелось перед нами, перед машинами. Вот мы все стоим, все, и Рязанский завод.
А от роспропагандисти, як і годиться для типових бездумних блазнів, повідомили, що на НПЗ у Рязані горить установка блоку теплообмінника і ще дві установки первинної перегонки нафти. В атаці ж звинуватили усього 4 БПЛА. Натомість пишуть, що на місце інциденту виїхало одразу кілька пожежних машин. Але не встигли бідолашні й захекані МНСники загасити полум'я, як у небі знову залунало знайоме до болю ревіння мотора безпілотника. Російські посадовці ж, як і годиться для типових путінських лизоблюдів, вже традиційно відмовчуються. Офіційних даних немає. Натомість є цифри і факти, які замовчати не вдасться. Рязанський нафтопереробний завод розташований більш як за 700 кілометрів від кордону з Харківською і Сумською областями. Як миротворчі безпілотники оминули діряве російське ПВО, подолали такий довгий шлях до надважливого нафтового об'єкта та ще й прицільно по ньому вгатили – запитання, яке не потребує відповіді.
Вот он. Ты смотри, летит.
Цивільні росіяни, вочевидь, не в полі зору невідомих миротворчих безпілотників. Як ми можемо простежити за вектором руху саме цього БПЛА, він розвернувся і полетів у бік НПЗ, бо знищення саме таких об'єктів істотно допоможе силам оборони України.
Якщо противник втрачає можливість безперебійно забезпечити своє угрупування військ паливно-мастильними рідинами, що відбувається? Його техніка не може інтенсивно виконувати бойові завдання, йому доводиться шукати альтернативу і заміщення, що призводить до того, що противник втрачає інтенсивність на полі бою по виконанню бойових завдань.
А от що стосується російського глибокого тилу, то і працювати, і перебувати там для населення стає все ж дедалі небезпечніше. Уламкових поранень зазнали двоє співробітників Рязанського нафтопереробного заводу. Ці росіяни у лікарні. Однак жалю до них немає.
Свого часу вони знищили всю нашу нафтову інфраструктуру. У нас її просто немає. Вона забезпечується зараз вже третій рік в аварійному режимі. Зараз прийшла черга грати в цю гру вдвох. Так де українські безпілотники? Ось вони по 20, 30, 40 безпілотників в одну ніч може злетіти. Окей, там половина може бути знищена, але решта долітає. І просто подивіться, який чудовий Не натюрморт, пейзаж в Російській Федерації, коли дійсно палає нафтопереробна галузь. А це ще раз, це кров війни.
І пролилася ця чорна російська кров війни не лише у Рязані. БПЛА пробивало російське ПВО в Ленінградській області. Як повідомив місцевий блазень Путіна, так званий губернатор Дрозденко, усі ці безпілотники буцімто знищили на підльоті до нафтозаводу у місті Кіриші.
Только что бахнул где-то над домом.
А крім того, понад 30 дронів атакували ще й Воронеж. Там місцеві сміттярки повідомляють про прильоти по об'єктах інфраструктури. Підтвердив це і голова Бутурлинівського району Воронезької області Юрій Матузов. Він з істерикою написав у соцмережах про атаку безпілотників, чим, вочевидь, дуже заспокоїв місцеве населення.
Что-то вон там начинается.
Та от прилітало у Бутурлинівці по авіабазі ВПС РФ, а у Воронежі по аеродрому. Вогняною виявилася ніч і для Кстовського НПЗ у Нижньогородській області. На додачу про прильоти повідомив ще й губернатор Ігор Артамонов, який у момент атаки сидів у бункері десь у Липецькій області. Йому та його колегам до переховування від БПЛА вже не звикати. Бо за весь час, що Росія відкрито воює з Україною, бумеранг повертався до країни-терористки не раз. Руйнувань там зазнали сотні, якщо не тисячі інфраструктурних об'єктів. А останнім часом миротворчі безпілотники зосередилися на нафтовій інфраструктурі ворога. Така масована нічна атака стала результатом роботи Служби безпеки України. Про це виданню «Українська правда» повідомили у спецслужбі.
Це гроші, які заробляє Російська Федерація, і які йдуть на обхід санкцій, на закупівлю різноманітного обладнання санкційного, на виплату зарплатні найманцям. І ось за окремими підрахунками, от влучання в певну кількість НПЗ – це 13% російського взагалі нафтопереробного комплексу було знищено, пошкоджено.
Лише за вчорашній день горіли нафтобаза в Орлі та нафтовий об'єкт у Нижньогородській області. Загалом десятки вибухів пролунали у Курській, Білгородській, Орловській, Тульській, Московській, Воронезькій, Брянській, Ленінградській та Нижньогородській областях. З нетерпінням чекаємо на продовження цього фантастичного і вибухового фестивалю на Росії. Юрій Пугач, 5 канал.
Майже 427 тисяч окупантів вивели зі строю Збройні сили України. Це свіжі дані від Генерального штабу за минулу добу. А втрати ворога 980 в особовому складі, по техніці 5 танків, а також два десятки бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи, а одна реактивна система залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони. По небу не досягли своїх цілей 22 ворожі безпілотники і одна крилата ракета.
А по автопарку 62 одиниці автомобільної техніки і цистерн і 8 одиниць спецтехніки. Понад 50 роботизованих наземних систем від українських розробників уже випробувані на полігонах. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. На міцність та ефективність перевірили платформи «Камікадзе», турелі і системи, які знищують позиції і техніку росіян. Вони також мінують, розміновують, евакуйовують поранених та підвозять боєприпаси на позиції. Сотні різних платформ Сили оборони закуплять через Юнайтед-24, і за кілька місяців роботи вони будуть вже у бою. Ці системи мінімізують участь людини на полі бою і стануть відповіддю на кількісну перевагу росіян. Системи від мілітарі проекту Brave-1 замінять перебіг і характер бойових дій, так як свого часу це зробили дрони. Масове виробництво роботів почалося, і частина з них вже воює на фронті. Наприклад, бофова турель під назвою «Шабля». Замінити кримінальну відповідальність на адміністративну за зберігання зброї пропонують народні депутати. Одна із авторів законопроєкту Олександра Устінова наголошує, що цей закон дозволить реалізацію права громадян на самозахист.
Якщо ви маєте зброю для самозахисту, це не є злочином. Єдині, хто хоче, щоб ми не мали права на самозахист, щоб ми були демілітаризовані, це Російська Федерація. Тепер ми не маємо права людей фактично саджати за в'язниці за те, що вони хочуть захистити свою родину. Так само я вважаю неприпустимим, що сьогодні будь-який виробник зброї, крім того, що він має отримати дві ліцензії, він має отримати ліцензію і дозвіл, може ще й сісти до 7 років, а якщо це організована група, да, тобто якщо ти не один виробляєш вдома FPV-дрони, а вас кілька, то до 12 років за те, що ти допомагаєш нашим військовим.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі, і ми побачимося з вами о 16-й.